They call me a god.
Точні, які
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
це. Вітаю на каналі, друзі. Як вам таке? Ніч. Спробую сьогодні вперше постріляти в нічний період часу. Зараз на годиннику, в принципі, біля 10-ї вечора. Думаю, що згодом стане ще темніше. У мене є ліхтарик. Так, ось він. Отак він буде мені світити туди. Я думаю, вам буде видно. Включу підсвітку. Друзі, отак я бачу в оптичний приціл. І що я вам скажу? Це прекрасно. Мені реально все видно. А отак показує зелена. Це сама жирна, тобто можна зробити меншу яскравість. Стріляти по якихось пацюках, як ніфіг делать в нічний час. Нормальний ліхтарик причепити до гвинтівки. Реально круто. Що, йдемо дивитися? Йдемо дивитися, що ми нафігачили у нічний час. Будь ласка, стріляв по мішені. Непогано, непогано. Зараз будемо збивати стаканчики. Цікавий сьогодні в мене вийшов досвід. І, до речі, коли вже стріляв по разових стаканчиках, то я виставив яскравість найменшу, яка тільки є. То при дуже великій яскравості, ну, мене воно засліплювало. Довелось зробити найменшу.
Сіточка виходить тонесенька, підсвічено, блін, видно ідеально. Головне просто підсвітити мішень. Все, більше нічого не потрібно. Я всім дякую за увагу. Всім, кому сподобалась така собі нічна маленька невеличка пригода, ставте лайкосик, підтримуйте все українське, підтримуйте наших військових, які нас захищають. Підтримайте, будь ласка, канал. І па-па!